Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно скандальної заяви НАТО мене попросили розглянути це питання, і я, як обіцяв, в своїх прямих ефірах я це питання розгляну. Хто не в курсі, НАТО запропонувало, та, ну, в новинах це було, і також було, що від окремих особистостей, не від всієї НАТО організації, а від окремих особистостей поступила пропозиція, що окуповані території лишаються за Р Ф прикріпленими, а всі решта територій входять до складу НАТО. Тобто от таким чином відбувається великий розкол України. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально і чи взагалі на це хтось погодиться. Стосовно заяви Трампа, то це теж окрема розмова. Трамп теж говорив, що він закінчить війну за двадцять чотири години, віддавши Крим і Донбас, типу, під Р Ф, і домовившись про те, що настане мир, злагода за двадцять чотири години. Ну, Трамп ще поки що не президент. Побачимо, що буде, коли він стане ним. Я думаю, що все-таки він ним стане. Добре, давайте зараз про НАТО. Так, добре. Стосовно їхньої скандальної заяви. Карта дитини, карта народження якихось нових ідей, проєктів, карта посланця посильний, інформація, новини на циганській колоді падають, карта злодія, карта ворога, активізація ворогів, карта хвороби та виснаження. Ну, карта хвороби і карта ворога говорить про те, що багато хто буде противитися цьому, що люди на це не підуть. І не тільки я говорю за українців, за українських людей, я це говорю взагалі в принципі, що на це люди не підуть. Дивимося тут, мається на увазі і світова спільнота. Вісьмірка червова карта брехні та обману, валет піковий карта ворога, четвірка пікова провокації, сепаратизм і семірка хрестова карта сили. Я думаю, що на це ніхто не підпишеться зараз на даний момент. І, до речі, давайте про це трошки подискутуємо в коментарях, якщо ви хочете. Давайте ми обговоримо це питання, що ви хочете. Ви хочете, щоб зараз настав мир? Ну, скажімо так, худий, худенький мир, але і НАТО стало в Україні, закріпилося, і прапори натівські почали скрізь висіти. Але за умови, що ті області, які Р Ф відписала собі по Конституції, залишаються за нею, а саме Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька і Крим. Чи погодиться Україна на такий варіант розвитку подій і чи погодилися б ви на це особисто? Дуже цікаво з вами про цю, на цю тему поговорити, почитати коментарі. Я всі коментарі стараюся читати. От скажіть, будь ласка, от ви би на це погодилися чи не погодилися? От на такий розвиток варіанту. Мир, спокій, ніяких бомбьожок більше, ніяких смертей і так далі. Але за умови, що ті території, які є окупованими, і які там де-юро записані по їхній конституції, але де-факто ще не є повністю захопленими, ну, відписуються Р Ф задля умови миру і задля умови, що НАТО вже буде в Україні сто процентів. Хоча сто процентів ніколи не можна давати насправді. Давайте ми це з вами обговоримо. Бажаю всім гарного дня!